Українська громада Сієтла та його передмістя зібралась відзначити різдвяно-новорічні свята за українськими традиціями. Зимовий фестиваль «Вертеп подорожує Україною» представляв святкові традиції різних регіонів, що за задумом організаторів символізує різноманітність культури та територіальну цілісність України. Створити дійство допомогло вісім місцевих самодіяльних колективів. Поміж них учні суботньої української школи Сієтла «Вирій», до якої вже ходять діти, вимушені переселенці.
В мене роль продавця кози. Точніше, я хочу її купити навпаки до себе.
І зварити суп.
Навіть спочатку не думали, що ми поїдемо в Америку. І спочатку ми просто жили в Польщі, я не знаю, два-три місяці. І потім вже наша мама сказала, що ми летимо в Америку. Коли почалася війна, ми були в Буковелі. І тобто ми один лише день покаталися і потім більше не змогли.
Так.
Ми йшли двадцять кілометрів, тому що там була от двадцятикілометрова черга з машин і рухалися по десять машин в годину.
Долучились до фестивалю і поляки, а саме хор «Віват Мюзика».
I really believe that
Польща та Україна мають багато спільного, і навіть незважаючи на події, які зараз переживає Європа, Польща дійсно підтримує Україну.
supporting Ukraine, so we're supporting here.
На захід прийшло понад пів тисячі людей. Організатори поставили за мету підтримати Україну та українських переселенців.
Найголовніша була наша мета в тому, щоб допомогти Україні і підтримати ті родини, які сюди переїхали нещодавно. Тому що ми бачимо, наскільки, особливо тінейджерам, як тяжко дається переїзд.
Ми живемо в громаді, цей проект це для громади. Він якби створений громадою і розвиває громадою.
Кошти, зібрані від продажу квитків, лотереї, випічки та на ярмарку продажу дитячих товарів, передадуть на потреби військових та цивільних, які постраждали від російської агресії.
Ми дуже часто бачимо традиційний, так назвемо його, вертеп.
Хто, що, Месія, цар.
Просто прогнали і все. Ідея в тому, щоб об'єднати різні колективи в одній виставі.
І ми такі з Оленкою, а давай зробимо так, щоб було де цій громаді пройти на свято зі сім'єю, своїми дітьми.
Христина Шевченко, Дмитро Савчук для Голосу Америки, Редмонд, штат Вашингтон.